Всім привіт і вітаю в черговому випуску новин, який мав би вийти раніше, але я, якщо чесно, як, напевно, і більшість з нас, провела пару днів тупо в смартфоні в очікуванні дива, якого, звісно ж, не сталося. Ну, якщо від кого його і очікувати, то точно не від русні, а від наших воїнів зе ес у. І щоб це саме диво наблизити, необхідно перейти за посиланням в описі та задонатити на повнопривідний бус для тридцять восьмої бригади. Збирають перевірені люди, що завезли вже під сто корчів, так що можете сміливо закидувати їм свої гривні в будь-якій кількості. Бо, як відомо, в українців маленьких донатів не існує. Зробили? От тих, хто так, преждевременно обняв. І нумо до новин, Наталка звітує. Що ви там, відклали вже три тисячі п'ятсот доларів на Vision Pro? Топ! Але, походу, доведеться докинути ще трохи. Бо, по-перше, в стандартній комплектації не буде верхнього ременя, що дозволяє хоч якось розподілити поважну вагу гарнітури. І його доведеться купляти окремо, баксів так за сто. А по-друге, Apple, походу, не планують продавати просторовий комп'ютер онлайн, так що докидуйте одразу і вартість квитків в США. За інформацією Марка Гурмана, навіть повністю оплативши гарнітуру на сайті, все одно доведеться йти в фізичну крамницю і підтверджувати свою покупку. Нахуя? Як на мене, все доволі очевидно. Купертинівці дуже бояться негативних відгуків від покупців, ще не розібрались. А так, прийдеш, тобі покажуть, як воно працює, підберуть ремінці, лінзи, ущільнювач від попадання світла. Сподобалось? Най буде, візьмемо твої гроші тоді. Не підійшло? М-м, дуже жаль. Посунься, там за тобою вже черга. А черга, скоріш за все, буде через недостатню кількість мікро-о лед дисплеїв. Наразі випускає їх тільки Sony і не більше дев'ятисот тисяч на рік, що навіть не враховуючи брак, вистачить всього лише на чотириста п'ятдесят тисяч гарнітур. Вирахуйте семпли для журналістів, демоекземпляри в магазини і вийде в найкращому випадку чотириста тисяч просторових комп'ютерів на продаж. Таку кількість Apple би по п'ять тисяч легко реалізували, але, мабуть, вирішили не нагліти. Для першого разу. Хоча мали на це повне право. Собівартість заліза Vision Pro тисяча шістсот баксів. А на розробку пішло п'ятнадцять мільярдів. Ото й порахуйте, скільки треба продати, щоб хоча б відбити вкладене, не кажучи про заробіток. Мабуть, саме тому більш доступна версія вийде лише наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. І навряд чи навіть вона коштуватиме дешевше за дві з половиною тисячі. Цікаво, що уріжуть. Одне точно, не герцовку дисплею, бо вона і зараз всього дев'яносто, при тому, що у конкурентів вже є сто двадцять. А й, до речі, хочете прикол? Спробувати Vision Pro можна вже прямо зараз. На тижні Apple випустили для розробників ес ді кей системи Vision о ес.
Так що можна прям з компа подивитись, як влаштований інтерфейс першої майбутньої гарнітури. І спойлер, це дійсно фактично iPadOS, що висить посеред кімнати. Але не обійшлося і без ексклюзивних фішок. Наприклад, є функція візуального пошуку, що допоможе ідентифікувати предмети навколо. А також можна скопіювати будь-який текст з реалу і перекласти його в режимі реального часу. О, здається, я знаю, в чому вже скоро заможні китайські туристи будуть розгулювати по Парижу. Звісно, обійтись при розробці додатків лише віртуальним середовищем не вийде. І тому вже в липні купертинівці відкриють спеціальні лабораторії для тестування Vision Pro у кількох місцях по всьому світу. Написав програму, зганяв на інший край континенту, перевірив, повернувся додому правити баги. Да, не заздрю тестувальникам програм під Vision Pro. На відміну від усіх інших, ну бо мало що так бісить, як коли щось довгоочікуване на старті працює дуже погано або не працює взагалі. Платиш гроші, потім ще займаєшся бета-тестом, офігіть, так не може вони нехай платять. А дійсно, чом би і ні? Бо стати тестувальником не так то й складно. Для цієї роботи не потрібно скрізь як Нео бачити код. Достатньо розуміти, що і де натиснути в мобільному додатку або на сайті, та як описати той чи інший баг. А платять за це в Україні від восьмисот до трьох з половиною тисяч доларів. Звучить занадто фантастично. Ну то приходьте на безкоштовний марафон від GoIT, присвячений професії тестувальника, та переконайтесь в цьому самі. За чотири дні марафону ви спробуєте себе в професії, познайомитесь з видами та методами тестування та зрозумієте, яким чином можна розвиватись і будувати кар'єру в цій сфері. Для зручності заняття проходять вечорами, а кожне ваше завдання перевірить ментор та дасть фідбек. А після закінчення отримаєте гайд, як зробити круте резюме та профіль в LinkedIn. Коротше, навіть не знаю, як більш продуктивно і корисно можна провести чотири вечори свого життя. Тож прямо зараз переходьте за посиланням під відосом, реєструйтесь на безкоштовний марафон від GoIT та зробіть перші кроки в опануванні перспективної професії. Це вам, знаєте, не язиком на камеру молоти, щось реально корисне. Може, і собі спробувати. Підніміть руки, хто останнім часом не хотів натовкти пику Ілону Маску. Якщо не підняли, то у мене до вас питання. У вас що, твіттера нема? Або за новинами не слідкуєте? Інакше втриматись від подібного бажання абсолютно неможливо, але, на жаль, шанси є тільки у Цукерберга. На тижні з'явилися скріншоти інтерфейсу аналогу Твіттеру від Facebook з назвою Threads, котрий виглядає... Що вже там сперечатись, як Твіттер. І насправді це хороша новина, бо Твіттер завдяки Маску все більше перетворюється на прорусняву конспірологічну помийку. Ілончику новина про конкурента щось не зайшла. Він спочатку нервово глузував, написав, ну принаймні ця соцмережа буде сповна розуму, натякаючи на жорсткі правила модерації в Facebook. А потім на зауваження про те, що краще б він слідкував за своїми словами, бо Цукерберг майстер джиу-джитсу, відповів, що готовий зустрітись з ним в клітці. І посміялись та й годі, але раптово завжди стриманий та поміркований Марк відповів, що згоден і чекає на час та місце.
З локацією визначились доволі швидко. Організатори ем ем а боїв в Лас-Вегасі сказали, що без проблем усе зроблять, як тільки учасникам буде зручно, а ось з часом поки не зрозуміло. Журналісти зв'язались з Маском та Цукербергом, і ті підтвердили серйозність своїх намірів. Але одразу після цього мама Ілончика написала в своєму твіттері, що забороняє синулі приймати участь в бійці, і що хай краще хлопчики змагаються в почутті гумору. І її можна зрозуміти, Маск п'ятдесятирічний кабанчик з задишкою, а Цукерберг вже не тільки на одинадцять років молодший, боєць ем ем а, чемпіон з джиу-джитсу, а ще й, можливо, кіборг, що не знає жалю та людських емоцій. Ви б хотіли, щоб ваша кровинушка дралась з такою машиною? От і вона не хоче. Втім, сподіваюсь, Маск не стане прикриватись мамкою та отримає на горіхи. Ну, дуже хочеться. Заслужив дурачок. От ви часто міняєте смартфони? Я кожен рік. Але воно мені треба, щоб якийсь час жити ілюзією, що от-от зніму огляд на канал. Потім проходить пару місяців, актуальність втрачається, відос таки не виходить, але це не зупиняє повторення щорічного ритуалу. Знайомі ж зазвичай міняють через покоління, а то й через два, ну бо ніби самі Apple натякають, що таки треба. Чи це просто міф? Бо он купертинівці тільки зараз планують замінити iPhone десять ес Max працівникам магазинів. Була останній раз в Apple Store пару років тому і ще тоді здивувалась, чому для оформлення та оплати замовлення використовуються настільки старі iPhone, а виявляється, їх і досі не замінили. Головна причина апгрейду – постійні скарги співробітників на час автономної роботи. Кажуть, треба за день два-три рази міняти апарати, причому іноді навіть посеред оформлення покупки. Коротше, рада за співробітників яблучного рітейлу. Вони нарешті отримують свіженький iPhone чотирнадцять. А ми з вами отримали ще одне підтвердження того, що міняти iPhone має сенс лише тоді, коли він починає критично швидко розряджатись. І так знали, але тепер це чи не офіційна заява Apple. А от за кого радіти не виходить, так це за Швейцарську асоціацію по вирощуванню фруктів. Існували собі, значить, сто одинадцять років, представляли інтереси місцевих фермерів. Аж раптом приходять до них юристи Apple і такі: стоп-стоп, а у вас це що? Яблучко на логотипі? І не тільки у вас, а ще у фірм, права котрих ви захищаєте. І нам пофіг, що не надкусяне, і що ви там якимись фруктами займаєтесь. Приберіть, бо засудимо. І типу не вперше за логотипи судами вже пригрожували німецькому велосипедному шляху, навчальним курсам і навіть програмі з грушею на логотипі, що нагадала юристам Apple яблучко. Але доїбатись до контори, яка реально займається фруктами, це вже якісь неосяжні рівні поплави. Залишається сподіватись, що справа дійде до суду, купертинівці її з тріском провалять, виплатять компенсацію та хоча б на якийсь час Попустяться з яблучним булінгом? Чи кого я обманюю? Звісно ж, не попустяться. Тож, якщо почали куштувати яблуко, їжте, поки не з'їжте повністю, а то викинете в смітник надкушене. А там юрист Apple.
Our love don't last. You could take all our photographs.
Next Gen. Хто ще пам'ятає, що нам обіцяли на старті цього покоління консолей? Ні, ну якщо забули, я розумію, все ж три роки пройшло. А от я пам'ятаю і нагадаю, обіцяли чотири ка геймінг при шістдесяти кадрах в секунду. Отримали? Так, але ненадовго і, здається, вже в найближчий час усе повернеться до тридцяти кадрів. Причому далеко не в чотири ка. Он взяти, наприклад, довгоочікуваний Starfield. Хлопці з Digital Foundry провели аналіз трейлеру та з'ясували, що гра йде на Xbox Series X не тільки з кінематографічним фреймрейтом, а ще в роздільній здатності тисяча триста пі, що масштабується до дві тисячі сто шістдесят пі. Ні, ну це точно не секс. Щось цей ваш Next Gen якось дуже швидко перетворився на Current Gen. За пару років взагалі до Full ейч ді повернемось. Здавалося б, саме час випускати Pro-версії, але що Microsoft, що Sony активно від них відхрещуються. Чекайте наступне покоління, от там же точно буде чотири ка в шістдесят еф пі ес. Скільки чекати? Та недовго, до дві тисячі двадцять восьмого, скільки там, п'ять років лишилось всього. Інфа, до речі, не від якихось там інсайдерів, а безпосередньо від Microsoft. Ці терміни озвучили на суді щодо придбання Activision Blizzard. Звісно, на рік туди може ще й посунутись, але в цілому порядок цифр от такий. Так що, хлопці та дівчата, вітаю з поверненням в епоху тридцяти кадрів. Вмощуйтесь зручніше, ми тут надовго.
Love will find
В світі, як на мене, є три країни-уйобки. І, впевнена, ви прекрасно розумієте, про які я саме країни. Перший уйобок перефарбовує китайські ноутбуки і видає їх за свої. Другий намагається запустити Doom на спиженому процесорі дві тисячі восьмого року. А третій взяв і показав цілий квантовий суперкомп'ютер цивільного та військового призначення. І, чесно кажучи, прочитавши цю новину, я трохи напряглась. Ну, бо вбудують таку херню в шахед, і він почне ще ефективніше нас вбивати. Але принаймні поки що відбій. Походу, іранські військові зайшли на Амазон, обрали найбільш футуристичну, на їх погляд, плату розробника, купили її за сімсот баксів та видали її за так званий квантовий комп'ютер. От не дарма Русня і Іран союзники. Що там, що там, походу, найбільше цінується мистецтво найоба начальства. І знаєте, бажаю їм успіху в цій діяльності. Хай максимально пиздять та пиздять. Може, нам хоч трохи легше буде.
Можливо, вся лінійка iPhone п'ятнадцять отримує основні сенсори на сорок вісім мегапікселів. На це вказують джерела з ланцюжку постачання. У Sony, що й виготовляє сенсори для Apple, раптово з'явився дефіцит виробничих потужностей, і вони вимушено звернулись до ті ес ем сі та замовили випуск матриць саме на сорок вісім мегапікселів. І тут до ворожки не ходи, так багато замовити може тільки Apple. Куди вони їх будуть ставити? Логічно, що скрізь. На що воно їм треба? Думаю, собівартість дванадцяти та сорока восьми мегапікселів не те, щоб сильно відрізняється, а от програмне забезпечення під камеру можна написати універсальне і зекономити на програмістах. Плюс треба ж додати в базову лінійку хоч щось нове, раз екран на сто двадцять герц все ще не варіант. Тож чекаємо і сподіваюсь, цього разу Apple підтягнуть П З і розкриють потенціал сенсору, бо в чотирнадцять Pro з цим якось не склалось. А от у вас, сподіваюсь, складеться з проставлянням лайку цьому відосу, підпискою на канал та донатом на зе ес у за посиланням під відосом. На цьому все, всіх обняв і до зустрічі! Як новини будуть? Щось їх за ці два тижні не дуже багато. Літо, що поробиш? Ні, ну як маска відпиздять, так я запишу екстрений відос, гарантую.
Love will find you.